Почуйте цифри. З тисячі вісімдесят однієї вакансії в апеляційних судах фактично заповнені і діють триста сімдесят сім суддів. Тобто тридцять п'ять відсотків від загальної чисельності, яка б мала бути. У двадцять першому році ми бачили цю загрозу. Це був план «Б». Ми до останнього не хотіли його включати і приймати, розраховували на швидкі конкурсні процедури в апеляційні суди. Але після чіткої взаємодії, координації з нашими міжнародними партнерами ми маємо таке зараз становище, що у нас дійсно найвідкритіші процедури, мабуть, в світі, але вони і одні з найдовших в світі. Тому цей законопроект просто життєво необхідний для того, щоб завтра не повісити замок просто на апеляційних судах і повністю не зупинити здійснення правосуддя. Що він передбачає? Що тих суддів, які мають десятирічний стаж роботи, ті, хто пройшли кваліфікаційне оцінювання, судді перших інстанцій з досвідом, зможуть тимчасово, наголошую, тимчасово відрядити для здійснення правосуддя в апеляційні суди до моменту, коли на цю посаду не прийде за конкурсом людина.